Салатових футболках. Ні, ні, не було порушення правил. Олімп вибігає два в два. Удар в дальній кут, м'яч розминається. Погосян Мартін, який, до речі, зараз виконуватиме штрафний удар. Удар, стінка. З м'ячем Шевченко Дмитро. Зміщається на лівий фланг, віддає передачу. Просто заблоковано. Може бути контратака? Ні. Пресинг включає футболіста. Джокер, передача і рахунок стає. Знову момент! І другий м'яч літає в ворота Олімпа. Може бути перехоплення. двадцять третій номер. Обігрує, удар, гол! двадцять третій номер. Паскаленко. Віддає на Владислава, на свого брата. І Владислав вихід один на один, удар, гол! два два. Розігрують гол! І вже, вже Джокер виходить вперед. Колос завдавав. І це кутовий для Олімпа. Помиляється на виході голкіпер. Денисюк. Навісна передача на дальню стійку! Гол! три три.
Штрафний удар. Погосян розганяється, удар. Голкіпер Олімпа. Це був момент у Джокера. Зараз уже Козак з дальньої відстані. Удар! чотири три. тридцять перша хвилина. Козак. Знову Козак. Знову проти Шевченка. Обігрує Шевченка. Зберігає м'яч. Наліво удар! Гол! Зберігає м'яч. І це може бути перехоплення? Ні! Знову Погосян, знову удар! Гол! Знову Погосян з м'ячем. Перехоплення, пусті ворота. І рахунок стає шість чотири. Забивалися м'ячі, рятувалися ці поєдинки. Вихід один один, два в один. Передача. Козак! Голкіпер рятує Джокер від сьомого м'яча.